Сьогоднішній сюжет буде присвячений модернізації серійних тракторів ХТЗ-240К. Дивіться, що з цього вийшло.
На тракторах 240-ї серії для зручності регулювання капота і надійності його закривання впроваджений новий стопор замка капота. Стопор має два ступеня регулювання в повдовжній площині і по висоті. Таке впровадження дозволило виключити мимовільне відкривання капоту в процесі роботи. У тракторах застосовані нові транспортні фари відомої польської фірми Wessem. Конструкція оптичної системи спроєктована за технологією вільних форм Freeform. Це забезпечує фарам сучасний зовнішній вигляд і кращі світлові параметри, ніж у фар, зроблених за традиційними технологіями. Фари пристосовані для типу ламп H4 12 вольт зі встановленою галогеновою лампою 60 на 55 Вт. Встановлені на тракторах нові сферичні дзеркала завдяки опуклій формі охоплюють більш широку область простору, ніж звичайні плоскі дзеркала. Тому при одинаковій площі вони забезпечують розширення зони видимості позаду і з боків транспортного засобу. У тракторах 240-ї серії впроваджена нова рульова колонка італійської фірми AMA. Ця колонка має цифрову панель, на яку виведені всі показники вимірювальних приладів трактора. В порівнянні з старою рульовою колонкою і роздільною панеллю приладів, нова займає менше місця в кабіні і забезпечує необмежений доступ до огляду приладової панелі. Колонка має безступінчатий діапазон регулювання по висоті і куту нахилу. Сконцентровані на одному важелі переключатель поворотів, дальнього і ближнього світла фар, сигналу та омивання скла підвищують зручність і комфорт при експлуатації трактора. Був змінений і інтер'єр кабіни, а саме передня панель, стеля, стійки кабіни. АБС-пластик, з якого виготовляється передня панель та стійки кабіни, має більш високу стійкість до ударних навантажень, механічної міцності і жорсткості. Передня панель трактора, з'єднана з підлогою, не тільки закриває електричні дроти, але й робить панель більш жорсткою, виключаючи при цьому додаткову вібрацію. Також це дозволило розмістити всередині неї вилочні плавкі запобіжники, діагностичну лампу, кнопку для скидання цих помилок, а також роз'єм для підключення діагностичного обладнання для більш ретельного огляду показників двигуна. Змінили і матеріал виготовлення стелі. Виготовлений з композиційного матеріалу на основі склонаповненого поліпропілену, оббивка даху стала менше пропускати шуму, що значно покращує роботу оператора.
Це лише невелика частина модернізації, яка запланована на даній серії. Дивіться далі.